Ну і зараз більше про догляд з, за цими квітами нам розкаже Марія Вольська, начальниця відділу ландшафтного дизайну комунального підприємства «Київзеленбуд». Пані Марія, раді вас бачити, і ви не самі, ви з квіткою, з прекрасною трояндою.
Доброго дня. Так, так, так.
І виглядає вона максимально здоровою.
Ну, майже виглядає здоровою.
А чому?
Ну, е, зразу реквізит ми спеціально придбали вже з чорними п'ятнами на листочках. Їх тут видно, які вони. Оце.
А давайте покажемо більше, тому що насправді помітно, ну якби не зовсім одразу, тому що весь кущ зелений, а отут ось понижче ми бачимо, що справді ось і пожовтілий листочок, і оця ж чорна плямистість, про яку ми говоримо.
Так. Так.
Причому тут є ще один листочок жовтий, а, а тут іще нічого немає.
Так, він, а тут, а це говорить про те, що рослині чогось не вистачає, якихось мікро- або макроелементів.
Угу. Ну давайте почнемо з цією плямистістю. Те, що я помітив, що вона одразу при землі з'явилася, це щось значить?
Так, ну, по-перше, троянди чого не люблять? Вони не люблять, коли їх зверху поливають в спекотний день. Тому потрібно поливати їх саме в вечірній період дня або зранку до, до сьомої години ранку, до восьмої, дивлячись, які, яка температура повітря. Це перше.
А ви кажете, зверху, тобто треба під, під корінь треба?
Треба під корінь, да, це називається крапельний, крапельний полив.
З відра?
Да, не з відра. Крапельний полив, він подається через такі маленькі трубочки. Вода дає рослині ту кількість води, яку їй необхідно.
Ну це ж ви розказуєте вже як професіонали.
Так, так, так. А якщо є садівники, скажімо так, любителі, то я рекомендую купити спеціальний для шлангу розпилювач, який подає саме знизу полив.
Сад... Угу. Угу.
Або якщо ви поливаєте зверху, то поливайте, будь ласка, ввечері, коли вже немає сонця, прямих сонячних промінів. Це так, полив важливий.
Тобто полив важливий.
Друге, важлива підкормка рослин. Вона повинна проходити і весною, і літом, і восени. Це другий етап. І третє, що саме важливіше, яким, на яку відстань рослини посаджені одна від одної. Тому що кожна рослина має свій розмір габітусу. Деяка площу, так.
Площу окупації, бо це ж королева.
Так, так, так.
<laughs>
Деякі рослини, наприклад, як ця, це у нас плетиста троянда, у неї розмір ліани до трьох метрів. Тому потрібно садити хоча б...
Ого. Це чайна, так, як в народі називають? Чи це не вона?
Ні, ні. Є декілька видів троянд. Є чайно-гібридні, є флорибунда і є е, плетисті троянди.
Вона прекрасна.
Ми вже не говоримо про бордюрні, ґрунтовкривні, ми не говоримо про шраби, на штамбах рози. Це плетиста, у неї розмір ліани до трьох метрів досягає. Тому наступну троянду такого самого виду і сорту потрібно садити хоча б метр п'ятдесят два на відстані. Якщо ближче, вона е, вдалі буде рости і вони будуть одна одній заважати. І що може спричинити отаку чорну п'ятнистість.
Угу. А ті і решта видів троянд, які перерахували, ну ті, що такими кущами більш-менш ростуть.
Там габітус, площа, площа саме поверхневої, поверхневої крони досягає до метр п'ятдесят, це у шрабів. У чайно-гібридних і флорибунда трошки менше, дев'яносто — сто п'ятдесят, дивлячись, який сорт.
Ну, в будь-якому разі троянди поруч садити не бажано, навіть які вони б не були.
Не бажано. Вони класно виглядають з лавандою, з шавлією, з піровською. Тобто це багаторічники, які доповнюють красу троянд.
А заважати вони і не будуть?
Не будуть. Ну, дивіться, лаванду ми обрізаємо по весні.
Угу.
Всі про це знають, що лаванду потрібно обрізати на корінь.
Тепер точно всі.
Да. Перовська, вона також, як і лаванда, обрізається і прекрасно піддається стрижці. Шавлія те саме. Вони всі схожі на лаванду і по кольору, і по суцвіттю, але в різний період цвітіння в них.
Отже, підживлюємо ми чим?
Підживлювати по весні можна селітрою, це стандартний спосіб, який дає поштовх для того, щоб була зелена маса. По, потім через два-три тижні можна повторити, але потрібно зразу після підживлення залити гарно водою. Якщо не зальєте водою, то рослина може у вас пропасти, згоріти. Це обов'язково. Другий етап можна повторити через два-три тижні, знову пролити селітрою.
Легендарна фраза два-три тижні, друзі.
Да. <laughs> Так.
Без неї ніяк.
І потім вже можна влітку купити в будь-якому магазині садового напрямку препарати, добрива літнього, саме для літнього сезону. Там просто йде специфікація, формула для всіх елементів, які потрібні рослинам.
Осінь зараз. Ми розуміємо, що треба буде підготувати рослину до зими.
Так, так, дивіться.
Але ж е, давайте ще закінчимо про цю п'ятнистість, тому що е, це дуже важливо, мені здається.
Так.
Так, от, отже, вона при землі. Це роль якусь грає, чи може де завгодно з'явитися?
Ні, вона може, вона може з'явитися на всіх листках куща. Це не обов'язково, що вона буде тільки знизу, вона може бути скрізь.
Угу.
Для того, щоб а, рослина не хворіла.
Тобто бур'яни її не можуть передати, які там є поруч.
Ні, це може, може передати на ґрунт. Плямистість – це є е, грибкове захворювання.
Угу.
З грибковим захворюванням потрібно боротися за допомогою фунгіцидів.
Угу.
Будь-який фунгіцид, який е, своїй діючій речовині несе саме е, ті препарати, які, які борються з цією плямистістю. Для профілактики потрібно обробляти рози, ну, кожні чотирнадцять днів. Для профілактики.
Отак багато.
Так, так, так. А як...
Кожних два тижні треба обробляти всі кущі, щоб не було плямистості.
Да. Для профілактики. Для профілактики. Якщо плямистість, то через кожні сім, да, через кожні сім-десять днів потрібно тоді обробляти е, троянди.
Це жах. Точно, що догляд, точно, що догляд.
Але е, я раджу як і по кроні обробляти, як і проливати в корінь.
Угу.
Це буде найефективніший спосіб.
Прогавили, не робили, з'явилося.
Да.
Що робимо?
Е, ну, насамперед потрібно ці всі листки пообрізати, але ми не отак це робимо, як деякі.
Ну, тобто один той, що хворий, да?
Так не робимо ми. Ми обрізаємо повністю отак.
Всю гілочку. Да, у нас не сікатор, друзі, у нас звичайний ножиці, але тим не менш.
Да. Да, треба це робити сікатором, обов'язково, не ножницями.
А якщо можна обірвати?
Е, можна обірвати, але тоді, якщо ви обірвете, у вас, ну, ми якщо залишимо отак, то воно буде мати вид ніякий.
Угу.
І бажано це все листя.
Я просто читав, що треба, якщо ви обламуєте, то треба проти росту гілки. Ой, такого ніколи не знав.
Е, ні, ну, потрібно...
Ну, типу, обламав і все. Не туди видьоргувати, висмикувати.
Ні, дивіться, ми обламали, так, і у нас треба, щоб площа зрізу була досить маленька, щоб рослині було комфортно потім її закрити.
Угу, заживить, зрозуміло.
Да, бо якщо ми обламаємо проти росту, ми її обламаємо, а не обріжемо. Краще, щоб зріз був прямий і гладенький, скажімо так.
Угу.
Після цього все листя, яке уражене цією чорною плямистістю, ми збираємо.
Оце ми збираємо, друзі, і не е, залишаємо десь там на мульчу, в якісь компостні ями чи щось ще.
Так. Ні. Да, бо потім, да, бо потім знову наступного року ви будете вносити оцю мульчу разом з цією плямистістю як добриво підживлення для троянд, для, для інших навіть рослин.
Бо це грибок.
Чорна плямистість не тільки поражає троянди, вона також і діє на інші.
І що з ними робити тоді?
Спалити.
Спалити.
Так.
Ці можна, так? Да?
Ці можна спалити.
Або десь викинути на смітник.
А краще спалити.
Ми не можемо палити листя, це, на, на жаль.
Так, да, не дозволяє, да.
І не рекомендуємо.
Після?
Але в ґрунт тоді так само не закопуйте, викиньте десь там, де не буде заважати, десь на узбіччі, де троянди рости точно не будуть, що називається.
Да.
Прибрали ми це.
Ми прибрали заражені всі листки і приступаємо до етапу обрізки троянди.
Е...
Троянди, як ви знаєте, по видах по-різному обрізаються. Наприклад, у нас плетиста троянда.
Угу.
Плетисту троянду я рекомендую в, для того, щоб вона війшла в зиму комфортно, обрізати, от якщо дивитися на ці бруньки, перша брунька, третя брунька, четверта, п'ята, шоста.
А друга де?
Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста.
Перша. А. Четверта, п'ята, шоста.
І ми можемо обрізати або на сьомій, бо у нас пагін досить такий і довгий.
Високий.
Так, і ми обрізаємо максимально близько до пазухи росту.
Я вам допоможу. На сьомій можна.
Так, так.
Це мінімально.
Це якщо у вас довга. Дивіться, у нас є коротша. Тут ми зрізаємо раз, два, три і на четвертій.
Ага.
На четвертій.
Якщо коротка, то на четвертій, якщо довга, то на сьомій, друзі.
Так. Так.
Це важливо.
А,
Ці можна використовувати в мульчу, да, це там окремо кладемо.
можна так, да, можна так. А оця ось у нас троянда вже квітне. І ви бачите, що для того, щоб троянда повторно заквітла, потрібно уже це зрізати. Бачите, це вже відцвівша.
Угу.
І тому ми тут зрізаємо її також раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, я б тут відрізала, мабуть, на десятій навіть. От тримайте.
Все. Чому?
Це вам.
Дякую. <laughs> Чому ми зрізаємо і залиш... От кущ більше е, до зими, е, до весни не обрізати? Чому? Тому що після того, як троянда виходить з е, зимового періоду весняний, е, я, я думаю, що багато садоводів бачили, що на ньому з'являються такі чорні е, гілочки.
Сто відсотків. Навіть я бачу.
Це, так, це троянда, це звичайний стан троянди після зими. Це вона просто замерзла. Бо або снігу було мало, або сильно було, сильно була зима холодна для неї. Тому оці гілки чорні і нижче на дві бруньки ми зрізаємо.
Чорні повністю і ще нижче дві бруньки.
І, і ще на дві бруньки зрізаємо і все.
Да.
І залишаємо, щоб вона прийшла в себе, удобрюємо її селітрою або будь-яким добривом, яке саме спрямоване на весняний період цвітіння. І все.
Оці ось, що ми пообрізали, не можна там піти в картоплю, встромить, в погреб, все вже все.
Ні, це, слухайте, якби це було діючим способом, то вже всі так би робили б.
Так просто? Зрозуміло. У мене просто у батька є е, такий, ну, непоганий, скажімо так, не максимально великий, але троянд в дворі багато. І я бачив, що він засипає повністю ці всі рослини на зиму щепою, там, е, так, і мульчування, так.
Так, це називається мульчування. Так, дивіться. У кожної троянди, у кожної троянди є місце е, прищепи.
Це треба?
Е, прищеплюють е, сортову троянду до шипшини. Це всі знають, є е, спеціальні е, фірми, яким цим займаються. Ми прищеплюємо до шипшини сорт троянди, там, будь-якої, там, Gloria Day, Грибрюден Грім, ну будь-якої. І місце цієї прищепи деякі садоводи беруть, мульчують, щоб прививка не замерзла. Але а, я свого досвіду такого не рекомендую. Чому? Ми не знаємо, яка буде зима. Якщо вона буде тепленька, у нас це місце може спріти і вигнити. Якщо у нас буде дощова, снігова, те саме може з нею трапитися.
Угу.
Якщо вона буде, якщо навіть буде вона холодна і буде мало досить снігу, у нас всі троянди, вони акліматизовані до наших умов. У нас немає такого сорту троянд, який би не звик до наших зим. Немає такого вже, як ото нам говорили, лаванда у нас не живе. Лаванда живе, бо вона акліматизована. Так само і троянди. Всі троянди, які...
Так, щоб не посипати можна, не засипати?
Можна цього не робити.
А якщо не прищеплення, якщо це прям троянда, ну так,
Звичайна сама троянда, шипшина, нічого з нею не буде.
не буде.
Ні, у неї немає місця прививки.
Так, але мульчувати все ж таки троянду треба.
Ну,
Ну, троянди бажано все, просто посипати.
просто посипати мульчою можна, нічого страшного в цьому не буде.
Пані Марія, дуже вдячні вам. Це все, друзі, дуже цікаво. Чомусь є в нас оця український потяг до троянди. І так чи інакше, це справді королева квітів, скільки про неї треба знати і скільки е, за нею варто доглядати. Докладати зусиль, друзі, в таких умовах, як ми живемо, можливо, це буде розрада для вас і пошук енергії. Марія Вольська, е, начальниця відділу ландшафтного дизайну ка о «Київзеленбуд», доєдналася до нашого ефіру в День троянди, розказала, власне, про те, як же доглядати за цією рослиною.